Тестування турнікету час інструкторами по тактичній медицині Збройних сил України.
Один віток, другий,
Ще.
третій.
О, вот, да.
Можна пропускати через одну. Воно руку зупинить. Через, коли на ногу, треба буде пропускати через дві.
Угу.
Щоб воно, воно плотніше буде ставати. Не буде давати йому уходити, видите? Бо нога більша, м'яз і артерія сама ножна, вона буде більша. У нас артерії тут йдуть, ми їх не тут пережимаємо, ми їх отут пережимаємо. Так же само і на руках. Ми пережимаємо не тут, а ми пережимаємо от, оцю от артерію.
Угу.
Три в основному.
Готов? Перший оборот. Другий. Ну, бачите, як довго приходить до розового стану. От якщо я свій зажму і його одночасно, два пальця. Бачите, мій вже розовий, а його ще білий. На ногу, коли продіваємо, продіваємо спочатку в одну і заправляємо в другу.
Ну, ну, бачиш, там все ліпше. О!
Наступи на ногу.
О, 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 все, да.
Держу. Це нормально.
Що происходит?
Це виробник Іспанія.
Тестуємо нашу, провод, пров, проводимо аудит аптечки, котру ми.
Іспанія виробник. Це типу ізраїльських бандажів. У нас тут є марля. Вона добре тримає.
Тягнеться теж добре.
Там скріплений, щоб не відразу розматувався.
Да, да, воно це прихвачено ниточкою. Його треба пробувати накладати як давлячу пов'язку. Це коли у нас зверху стоїть жгут, а ранення у нас ниже, то ми будемо ставити давлячу пов'язку. Ми можемо, багато хто ще вчить, що якщо відірвало руку по кисть, налажують осмислений жгут, ставлять його сюди. Але у нас здоров'я, прежде ми чим вище, тому що ми не знаємо, що може бути ще осколками побито. Тому ми ставимо зразу чим повише. У нас спочатку життя, потім здоров'я. Так.
Це Китай виробник.
Можна його спробувати зараз просто накинути на руку, чи щоб зрозуміти.
Ми зараз цим накинемо, бо цей
А, з цим, добре.
Та він вже
замастить руку.
Висихає.
що, китаєць не тут.
Це китайський, так? Да?
Так.
Теж досить удобно все відкривається. Герметично. Ну, він вже тут сразу складений йде. Ну, дай сервер.
Угу. Угу. Ну, ладно. Прижмеш щось ліпше, ніж tourniquet от перший.
Да.
Ну, вже все циркується.
Да, видиш?
Ну.
Кров зупинена.
Тобто функцію він свою виповняє.
Да.
Да.
І досить класно.
Да, я очень чувствую.
Ця штучка треба, щоб потім взяти, застібити, щоб воно не це. Він не буде розтягуватися.
Ну.
Щоб він не спадав, не злазив, видите, воно сразу сюди пробиває його, воно йому не дасть нікуди дітися, як крючок на рибалці.
Угу. Угу.
Щоб він <clears throat> не розползався. Якщо замітили, я коли наматував, я його витягував і налажував жорстко. Його ціль надавити на рану, щоб він создавав давлення на саму рану, щоб зупинити кров. Бо коли ми будемо вже ложити давящу пов'язку, ми tourniquet будемо попускати. Ми його не знімемо, ми його просто попустимо і будемо дивитися на руку, чи буде кровити. Або тут, або тут. Воно буде кровити, стікати. Якщо воно буде стікати, ми обратно tourniquet дожимаємо і будемо ложити ще одну. Свою функцію він буде виконувати, цей так само буде виконувати. Він також тягнеться хорошо.
Даже нормально, да?
Да, даже теж класно. Вони одинаково хорошо тягнуться. Так що вони свою функцію, що один, що другий будуть виконувати хорошо. Йдуть в аптечки дві ексклюзивні наліпки для пневмотораксу, як і двостороннього, так і одностороннього. Можна навіть використовувати, коли пневмоторакс буде закритий, тобто внутрішній. Тоді нам треба буде декомпресійну голку, пробивати його і тоді, ну не його особисто. Це тампонади накладаючі. Назоартеріальна трубка, яка вставляється. Тампонади, тобто бінти, перев'язка, лейкопластир, маркер, ножиці хірургічні, да, чи які вони травматичні, перев'язочні.
А травматичні перев'язочні.
Ними можна так же само одяг різати.
Так, так.
Рукавиці, прежде як ми підходимо до пораненого, ми не забуваємо про свою гігієну, про своє стан та здоров'я.
Нітрилові. Це промивання очей.
Це, ага, глазні каплі.
Це люкс порошок.
Да, це порошок. Ну, ним, щоб користуватися, треба трошечки розумітися в медицині. Е, покривало термо, космічне, ще його називають.
Ковдра.
Картка пораненого по типу системи Т С С, тобто колесо, британська система. Це ті ж наліпки. Сюди я би ще би додав по можливості побільше тампонади, тобто бінтів таких от.
Тут що ж? Угу.
Їх треба чим побільше, чим більше, тим краще.
Серветки, да.
Да. Серветки це дезінфікуючі, тобто промиваючі. І якийсь би, я знаю, як в пластмасових є ще такі, як перекись водню, щоб промивати, да.
Ну, перекислення. Угу.
Так, тут у нас в нос, да, чи що це?
Ні, спиртові.
Ага.
Одноразовий.
Це антиопіковий, да?
О, да, да, да. Це типу як мазь.
Ні, це де мазь з антибіотиками.
І це антибіотики, да?
Так. Оце Бьорн, це від опіків.
Тут уже даже є перевод.
Так.
Парацетамол.
Це.
Ну да, це.
Ще ми вкладаємо ось такий е, кораспан.
Ні, це не короспан. Короспана тут немає, він такий.
Ну, це теж наліпка.
Е, це кровозупиняючий.
Бинт.
Да, да, вона йде на целісній основі.
Е, Колін, Колін, Колінгаус, Колінгаус.
Вона йде на целісній основі, да? Чи ні? Чи просто з пропиткою?
Вона вже з пропиткою гемостатичною йде, готова.
Угу.
От, тільки треба, то як треба використовуємо. От тут достатньо багато, да.
Треба її ще провірити на тампонаду. Як неї тампонувати?
Ну, угу.
Чи буде удобно, чи ні, може і підійде. Треба буде провірити.
Бинтовий.
Ні, бінт, да, бінтом якось удобніше.
Можна просто на рану, наскільки я знаю, намотати.
Ні, бінтом удобніше там. Ну, можна і до цього прилучитися.
Зато воно ж гемостатиком.
Да. Ну, кажу, я би ще додав би побільше сюди бінтів.
Окей.
Бінтів отаких от перев'язочних.
Угу.
Ну, це я не знаю, чи їм потрібна назофарингеальна трубка. Не всі вміють користуватися нею, військовослужбовці. Ну, якщо є бойовий медик, то він буде знати, для чого вона. А так обичному бойцю я не знаю. Ну, достане, він подумав, що якась трубка курительна.
Ну да, це типу в основну велику до медика ставиться.
Да, це іменно групову аптечка.
Якщо йому там десять-двадцять покласти, а це
Угу.
Угу.
достатньо.
Типу відділення. Є відділення десять людей. От у медика бойового їхнього відділення має бути така.
Угу. Тактичний рюкзак
Да, в тактичному рюкзаку він
Да.
медицини.
просто буде, медик відділення буде знати, що з цим робити, чим просто обичний чоловік, який просто стрілок, йому то не потрібно. Картка огня теж потрібна для медика.
Ну, у нас їх.
Картка огня, кажу, карта пораненого.
Ну, правильно, ну кожному просто покладемо, щоб воно було, да.
Да, воно просто щоб було, просто коли поранення, щоб довго не поясняти, передали, медик бойовий, передав медику другому, медик подивився, ага, значить було міновибухово, там опіки, понятно, да, вже осколочні будуть, якщо міновибухово, якщо просто там якась пульова рикошет, то будуть писати просто вогневе поранення.
Угу.
Пишеться тут, що у нас є час, пульс, тиск, частота дихання, рівень свідомості.
Угу.
Да, ну тут теж є чотири. Шкала болю. Ну він шкалу болю не зможе, звісно.
Ну, то важко.
Да. Резинки, ці резинки можна пакувати, вона ще більше стане.
Проте, так, ми перейшли на такі сумочки, на отривні, а, на самоскид.
Самоскид, да?
Да, вона, да, воно буде удобно скинути.
Тільки такі.
Угу.
Ага, це пластина під нею, все.
Да. А ви ж вірьовку не можеш стягувати?
Ні.
За цю фінку просто?
За цю фігню, да, і воно так слетить.
Це о, да, так вона коли
Ага, все.
Воно отак от.
стоїть, да, то.
Вона буде так. Коли вона буде на тобі, ти просто її хлоп і скинув.
Вірьовочка. Если на сзади.
Да.
Ну там вже медик визначить.
Якщо на спині, то так, так, достатньо.
Медик визначить. Так, пок. Це з клапаном.
Так, це з клапаном.
Ага.
Ліпимо.
<laughs> Давай.
Да.
Снимай майку.
Алло, Олег, не йдеш? В серіалі знятися.
Протираємо. Цією стороною піде.
Ой.
Вона, да, вона буде клеїтись.
Ну щось так клеїться.
Вона клеїтись, вона буде дуже добре.
Знімати
Так, одна є з клапаном. Дивимося другу. Це без клапана. Це наглухо клеїмо. Якщо у нас двостороннє поранення, е, пневмоторакс, тобто легеню, то ми другу будемо клеїти на спину. Так же само ми будемо мати при собі. Те, якщо тут вход може бути вильот де угодно, також будемо клеїти. Коли протерли тут все, руки будуть в перчатках, грязні, тому ми притримуємо і одразу його вклеюємо. І розглажуємо. Все, тут він наглухо буде заклеєний. Тут, коли він <clears throat> пневмоторакс, ми розуміємо, да, людина вдихає і не може видихнути. Собаче дихання буде, і він буде надуватися. За що цього, коли в нього буде двостороннє, отсюда буде травити, але тут буде вище вклеєно. Буде отсюда воздух випускати і не давати йому обратно заходити. Розуміло? Тому ми його так і стабілізуємо. І потім його на цю ж сторону, де було поранено, ми його переворачуємо. Щоб він під своїм давлінням видавлював себе воздух.
Наскільки тримаються вони?
Воно буде довго триматися, якщо хорошо витерти від крові, від грязі, да, воно буде хорошо дуже.
Ну, саме по цим нормально тримаються?
Да, хорошо. Воно досить добре. І знімається хорошо без, без всяких цих. Ну, хорошо тримає.
Без депіляції.
Да, її навіть можна от не так, як я тільки що робив, бо в деяких треба іменно так, як я знімав. Mm-hmm. Цю можна просто відкрив, поклав на руку, відкрив, відкрив, протер, заклеїв. Да. І вона як лізунчик. Клеїться, і коли знімається, не лишається. Видите, нічого. Хороше. Мені подобається. Я такий перший раз бачу, в принципі. Як лізунчик є. Не, не лишає нічого на руках.